Ігор, заборони людям, шановні, я вас прошу, тут, тут, тут проводиться огляд місця події.
А хто такий?
Будь ласка, начальник слідчого відділу. Е, Я забороняю заходити на даний час. Я проводжу.
Ні, напевно, я його не бив.
Куди ви йдете?
Куди ми йдемо? Нічого собі.
Включено?
А це вам таке треба, що ви мене не пускаєте.
Проголосували
Таке запитання до вас. Сказали двадцять хвилин. Година закінчилася. Година закінчилася ще п'ять хвилин тому.
Проголосували.
Ми не замітили.
Вигнати Амброськіна Івана. Проголосували.
Проголосували.
Все нормально йде. Дійсно йде нормально.
Я перепрошую.
Там всі.
Я перепрошую, у мене дуже велике прохання, аби Вікторія Середюк залишилася, я зараз поясню чому. Тому що Лесь Вітряний від громадськості зі всією повагою мовчить. Ну, він сказав свою точку зору, так? Алі Міщук, який говорить, що він представляє теж частину громадськості сорок організацій, ну, мені здається, не висловлює ту точку зору, шановні громадяни, яку ви представляєте от саме ці люди, які зайшли в цей зал.
Ми громадяни, ми громадяни, а ви не громадяни.
Теж громадяни.
Тоді, тоді називайте, що ми громадяни представляємо. Не ви громадяни представляєте, а ми громадяни представляємо. Чи ви не є громадянами? Ви що, не є громадянами чи що? Називайте речі своїми іменами.
То давай не будемо говорити про, про торгівельні речі, а ти вийди людям розкажи, що ти розкажеш.
Що я розкажу?
Що ти починаєш робити? Потрібно п'ять хвилин для завершення тексту.
Двоє людей від нас просто посидять. Двоє людей від нас.
Будь ласка.
Шановні колеги, просто прохання.
Єдине, єдине вас просимо, дайте нам конструктивно закінчити наше, нашу нараду. Ми швидше вийдемо в, в сесійний зал.
Шановні колеги, четвер, четвертий пункт статуту, він у нас п'ятий. Заборонити торгівлю товарами російського виробництва в Україні.
Перейти по